Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра та гарної погоди. Сьогодні я прочитала таке одне повідомлення, коли це вже закінчиться. Воно тільки розпочалося, а ви хочете, щоб закінчилося. Це стосується снігу, який, до речі, у нас теж сьогодні був зранку. Вчора було плюс 21, сьогодні плюс 1, плюс 2 градуси в день. Уявляєте, який різкий перепад температур. До речі, і уявляти не треба, тому що дуже багато хто знаходився теж в таких же кліматичних умовах. А живемо ми на півдні України, в Одеській області. Отож, давайте згадаємо зараз, чому я про квітень виклала сторінки ці аналізу гороскопні погодні, тому що нас запитують, коли вже це завершиться, цей період такий. І ось я хочу просто показати вам, що зараз у нас, ми говорили вже про це, по західній астрології і по ведичній. Дивіться, 13-го у нас повня. 13 повня. А тепер дивіться, головні планети, які відповідають за погоду, Марс, Венера, Меркурій, знаходяться в знаках стихії води. Це холод, це вода. Юпітер в Близнюках, вітерець гарний, він у нас точно гарний. Сатурн в Рибах, Уран в Тільці – це прохолода, Плутон в Водолії – це вітер. І у нас чорний та білий місяць в знаці Скорпіон і Рак. Відповідно, тому до 13-го за тиждень розпочалися ці тенденції погодні. Ось у нас розпочалися сьогодні, різко ці погодні умови змінилися. І будуть ці погодні умови продовжуватися, дивіться, ще тиждень після 13-го. І воно прямо видно дуже гарно, тому що, дивіться, 18 квітня Марс перейде в знак Лев. Дуже багато тепла. 16-го Меркурій, який теж відповідає, дуже важливу роль грає у погоді, в Овен. Ну, Нептун буде їм допомагати. І завершиться період Сонця в Овні, бо, як бачите, він, сонечко не так сильно впливає, як впливають на погоду оці три планети – Марс, Венера та Меркурій. Тому я думаю, що завершиться цей холодний період після 18-го, ближче до 20 квітня. До речі, така ж сама тенденція. Пам'ятаєте, ми робили аналіз і теж по ведичній астрології подивилися, а тут прямо картинка з натури. Чому? Тому що теж, бачите, у нас починається тільки сонце зайде в знак Овен, і тепло піде якраз після, тиждень завжди даю на оцю дату, тому що 13-го воно точно ніколи нічого не буває. Довго ми вже це спостерігаємо, отож вже ближче до кінця другої декади ми зможемо вже мати тепло. А так, ось дивіться, що в нас робиться. Стільки багато стихії води, холод телець, вода і знову ж таки земля, стихія землі, телець і діва, вони дають прохолоду і холод. І ось оце у нас завдяки цим таким змінам погодним, а вони якраз регулюються планетами, які знаходяться в певних знаках. В даному випадку знаки у нас це знаки стихії води та знаки стихії землі. Ну і тенденція повинна бути вже трошечки покращуватися, але це не значить, що ви вже повинні бігти і висаджувати розсаду. Будь ласка, навіть в теплиці це проблема. Але ми сьогодні виконуємо ваше прохання і підготували, зараз ми покажемо, на травень місяць. Ми самі дуже-дуже хвилюємося, що ж буде в травні. Ми ще не висаджували навіть в теплиці розсаду. А чому? Тому що ми знали, що можуть бути такі тенденції. І ось дивіться, що в нас в травні. Дуже мені подобається, що головні планети, які відповідають за тепло, вони якраз будуть працювати в знаках стихії вогню, там, де тепло. Марс в Леві весь місяць, Венера в Овні весь місяць. Єдине, що Меркурій тільки буде перші 10 днів знаходитися у знаці Овен, а далі перейде в знак Землі, це прохолодний період. Але дивіться, в нас повня буде 12-го. Ось ми таким чином собі зараз вимальовуємо. Я для себе аналізую цю погоду і завжди таким чином розкладаю. Як бачите, у нас перша половина травня дуже тепла, а потім підуть трошечки прохолодні ночі, але в нас Марс та Венера будуть давати тепло, і це радує. Нептун буде трошечки додавати тепла, і радує те, що у нас, дивіться, Сатурн в рибах, а потім переходить 25-го в знак Овен. Значить, додається тепло. Сатурн в знаці Овен додає тепло. Так що ми можемо чекати таку гарну погоду вже в травні місяці, але давайте ще розглянемо один гороскоп, це вже ведична астрологія. І ми помітили таку тенденцію, що саме по ведичній астрології більше всього проявляється там, де вже нові магнітні полюси.
Отож, треба це вивчати далі. І зараз ми з вами бачимо, по ведичній астрології гарний період тепла сонця буде до повні, як бачите. І Меркурій буде в знаці Овен після 7 травня і до 23-го. Тобто в повню у нас є ті планети, які дають тепло. І це радує. До речі, у нас ще 18-го перейде Кету в знак Лев, знак стихії вогню, і 31-го в знаці Овен буде вже Венера. І там буде трошечки більше тепла, але тут у нас більше прохолоди. Тому для тих, хто живе в північних регіонах, будьте уважні. Ось якщо така тенденція буває, хочу показати вам, що тут у нас. У нас тут взагалі немає тепла. Дивіться, нема. От уважно ще раз передивіться. Кінець місяця у нас немає тепла. Тому може бути такий період, що тут ще можуть бути заморозки. На жаль, якісь похолодання, тим більше, бачите, у нас телець, знак стихії землі, і стихія води, знову ж таки, розгуляється, і телець Меркурій в тільці теж дає нам заморозки, прохолоду. І вода, бачите, яке поєднання. Ну, близнюки – це буде швидкоплинні такі процеси, циклони. І у нас ще й Сатурн в рибах, Раху у водолії. Так що оцей період, останній період місяця травня, 10-денний оцей період, він може нам принести теж ще дуже неприємні погодні умови. Але будемо надіятися, що все-таки пронесе і все-таки буде тепло. Головне, щоб не було морозів. Заморозки, а зараз навіть морози, і вони дійсно дуже гарно були показані в ведичному гороскопі погоди на квітень місяць. Але тут вже у нас краща ситуація, набагато краще, так що будемо надіятися, що вже земля прогріється, дерева будуть мати листочки. Саме головне, щоб не було ніяких заморозків, щоб не загинуло те, що не загине ще в квітні. Будемо надіятися, будемо вірити і будемо рухатися вперед. Отож, я знову ж хочу нагадати, майте теплиці, але навіть в теплицях ми до цього часу не висаджували ніяку розсаду, тому що ми знали, що у нас отака ситуація по квітню місяці. Знову ж таки повернуся, як бачите, тут один холод. І вода, так, опадів в багатьох регіонах не було, але було холодно і тумани.
От, і цей період, як бачите, він себе якраз і показав. На жаль, не сильно добре показав, але ж от такі тенденції, такі плани у Всевишнього, щоб нас перевірити і готувати до нових погодних цікавих моментів, щоб ми могли уже міняти свою технологію і змінювати своє відношення до природи, до землі і до всього, що нас оточує. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Ми обіцяли вам відповісти на питання, що це твориться в квітні. І ми вам показали, ось вони, ці гороскопи, показали вам, які тенденції кліматичні будуть у травні місяці. Як бачите, вони набагато кращі в травні місяці. І будемо надіятися все-таки на те, що погода буде, як по західній астрології, дуже гарна і тепла. І навіть такі тенденції дають літні температури. Ну що ж, на цьому завершуємо. На все добре, бувайте здорові, гарної погоди і тепла та затишку в ваших оселях. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.